Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сьогодні у нас у відосі буде. Будемо заводити, воспламенять мопед. Спустя 2 года після того, як він простояв в сараї, так трохи припилився. У нас капсула времени. Такий у нас пробіг буде. Це з 20-го года він, по-моєму, якщо я не ошибаюся. Так він сохранився. Краткий обзор буде. Так що все, сейчас будем заводить. Пробовать. Надо злить отстой буде и попробовать побуркать. Ну и масло сейчас проверим. Так что все. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь на канал. Кто желает помогти каналу, ссылочка в описании. Так что все. Подивитися масло. Тут є такий щуп з правої сторони. Беремо, відкручуємо його. Взяли спеціально обучену тряпочку, витираємо, запихаємо, закручуємо. Закручувати обязательно, бо иначе не поміряє. Закрутили. Йома, який вітер сьогодні. Ну, масло є. В принципі, тут ось таке ділення. Ну, а тут такими воно хрестиками помічене, а то там масло должно бути. В общем, десь посерединці у нас, можна сказати. Тепер треба якось долізти до карбюратора. І скрутити оцей. Блять, а ну виверни руля. Чи не вивернути? Ні, не туди. Хоча ладно, туди. Отак, нормально. Ні, не в ту сторону. Ще. Хорош. Оцей винтик треба покрутити і злить отстой. Сейчас підемо по отверточку і будемо скручувати. Подобрали ми отвертку. Сейчас будемо пробувати відкручувати. Ё-моё. Це ще тикав-тикав, не попав. І крутим. Поки не потече десь. О, там воно вже потекло.
Ну, допустим, я думаю, хватит. Закручиваем винтик. Твою дивизию. Сейчас. Трохи на левую руку. А? То коричневое подъем было там мастика. Ну и все. Будем пробовать буркать. Подсос. Первого раза. Блин, даже не получилось зробити ту хаус летер. Работает. Даже не чадить. Треба сполоснуть. Быстро завівся, ж не інтересно. Я думав, буде довше. Точно 20-го года. Я всегда голову ламаю 21-го чи 20-го, ну і 20-го. Це йому вже 5 год.
Угу.
Ё-моё, здуріть можна.
Да, ось так. Все завелося, зараз будемо. Ну, а це излишки пластика вайпер китайського. Це пооблазило, бо я тут варив, отут от поламалося все. Ну і все. Зараз будемо мить. Це взагалі даже заводський стоїть на цьому пепелаці. Зв'язочка така не заводська, передня, я міняв, на 17 зубов ставляв. А так все завод. Все родня. І вилка передня витікша така в йому. Ну і да, боковий пластик і щиток кривий. Так що все, сейчас, короче, мием. Фара поцарапана то после падения. Одного кульбіта раз був. Це. Ця ручка якась така, наче зогнута трохи, ну я не знаю чого. Так що все, миє. Все, ось таке у нас відео було, як ми достали мопед, змили з його вікову пиль, завели, прокатилися слегка. Ти мене знімай, а не мопед. Мопед уже снят. Так что все. Всем, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментируйте. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Все. Всем спасибо. Всем пока. До новых встреч.
Пока-пока.
Заебись.
Пока-пока.